Всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам та смерть рашистським окупантам! Показую свою новеньку орхідейку. Дуже в мене давно вже не було нічого нового в колекції. Я знаходжуся в орхідейній зав'язці. Крайній раз купувала собі орхідею майже рік тому, в кінці листопада минулого року. І ось днями чоловік мені подарував такий ось бігліпчик цікавий. Я про себе його назвала а-ля кам'яна троянда. Ну, напо... Дуже він мені нагадує кам'яну троянду за кольором, за формою квітки. Тому що квітка невелика, у кам'яної троянди, наскільки я знаю, теж вона не надто велика. Шкода, що моя зараз не квітне, а то би порівняли, чим вони схожі. Отже, в цього бігліпчика кожна квітка індивідуальна, так само, як і квіти кам'яної троянди. Квіти мають ось такі от рюшики, кантик, світлий, точнісінько, так само, як у кам'яної троянди. Є з такою ось розвернутою губою, бачите? Є з більш стислою, але кожна квітка індивідуальна і дуже цікаво виглядає. Рослина була уцінена в магазині. Зараз я вам покажу. Дивіться, я вам хочу для початку показати коріння. Ось я її трішечки вже попоїла, бо вона з вчорашнього дня в мене стоїть. Не знаю, виблискує, не, не надто видно. Ну, корені прекрасні, бачите. Вчора вони були зовсім сухі. Я трішечки-трішечки дала водички, вони позеленіли. Поставлю на стіл, можливо, так буде краще видно. Ось, кручу вам, дивіться, скрізь дуже хороші корені. Якась нова фірма, вірніше поставщик, ось ось такий. Раніше я не бачила продукцію цього поставщика. Але судячи з того, як виглядає конкретно цей бігліпчик, то ну, досить непогано. Корені прекрасні. Дивіться, розетка також хороша. Шкідників не знайшла, хоча попередньо обробила зазвичай, як це роблю.
Все прекрасно. Єдина помарочка — це ось такий невеличкий штришок. Ну, це механічна травма, нічого страшного, я на таке зовсім не звертаю уваги. Два квітконоси. Уцінили, я так розумію, напевно, тому, що вже вона почала відцвітати. Тут ось в горщику вже є кілька сухих квіточок. Плюс ось гілка, яка вже скинула свої квіточки. Ну і на цих гілках, які лишились, теж, ось, бачите, вже починає відцвітати, сохнути. А загалом орхідейка дуже красива, як на мене, дуже мені сподобалась. І покажу вам ціну цієї красуні. Отже, триста гривень – це уцінка, а коштувала вона ось вдвічі більше, шістсот гривень. Це київський епіцентр. Отже, дуже задоволена подарунком. Якщо хтось знає, як зветься цей бігліп, будь ласка, в коментарях пишіть. Я його для себе помітила як а-ля кам'яна троянда. Ну, а там, можливо, десь колись знайду справжню назву. Тоді підпишу. Всім бажаю гарного дня, всім віри в перемогу. До побачення!